Держсекретар США Марко Рубіо заявив кільком журналістам біля трапу свого літака в паризькому аеропорті Ле-Бурже, що США готові відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачать, що недосяжна мета, е, власне, є, е, що перемовини недосяжні е, як мета, що США, США мають інші пріоритети і повинні рухатися далі. Давайте дослівно послухаємо цю цитату і обговоримо.
The president has spent eighty-seven days at the highest level of his government, repeatedly taking efforts to bring this war to an end.
Президент провів вісімдесят сім днів на найвищому рівні свого уряду, неодноразово докладаючи зусиль, щоб покласти край цій війні.
We are now reaching a point where we need to decide and determine whether this is even possible or not.
Зараз ми підходимо до моменту, коли нам потрібно прийняти рішення і визначити, чи можливо це взагалі.
So we need to determine very quickly now, and I'm talking about a matter of days, whether or not this is doable in, in the, in, over the next, you know, few weeks.
І я говорю про лічені дні, чи можливо це зробити протягом наступних кількох тижнів. Якщо так, то ми в справі, якщо ні, то у нас є й інші пріоритети, на яких треба зосередитися.
If it is, we're in. If it's not, then we'll have to, we have other priorities to focus on as well.
Ну от, Віталію, про що говорить ця заява і чого очікувати від перемовин, від Сполучених Штатів і від Росії?
Ну, ми говорили вже неодноразово, що якщо виявиться, що швидкий результат досягнення миру в Україні, чи хоча б припинення вогню на російсько-українському фронті є недосяжним, Дональд Трамп просто відмовиться від подальших зусиль на цьому напрямку. І буде вважати, що це справа європейців, що це справа українців, а точно не його справа. Він, до речі, неодноразово останніми днями саме говорив, що це не його війна. Якщо це не його війна, то вирішенням цієї проблеми мають займатися інші люди, інші країни. Він доклав зусиль, він розмовляв із Путіним, він розмовляв із Зеленським, він організував перемовини між американською і російською делегаціями, але виявилося, що сторони далекі до ухвалення таких рішень, які він би вважав компромісними. Він може в цьому прямо не звинувачувати Україну, хоча він вже неодноразово говорив, що українське керівництво причетно до того, що не вдалося війну відвернути. Так, ніби в цьому дійсно є якась українська провина. І разом із цим може не докладати жодних зусиль, щоб примусити росіян погодитися на мирне вирішення російсько-українського конфлікту. Що буде Трамп робити після того, як стане очевидним, що припинення вогню немає, ми з вами не знаємо. Але знаємо достеменно одне. Будь-який шлях тиску на Російську Федерацію з метою примусити її припинити вогонь – це не швидкий шлях. І тут завжди буде питання, чи готовий Трамп просуватися цим нешвидким шляхом, чи він взагалі буде вважати за потрібне зупинитися і зберегти певний статус-кво. Сполучені Штати і Росія не мають ніяких е, економічних е, проєктів. Санкції проти Російської Федерації зберігаються у тому вигляді, в якому вони є.
Пакет допомоги Україні постачається до останнього долара, який був виділений адміністрацією Джозефа Байдена, а подальших постачань зброї немає. І на цьому американська участь практично завершується. Але я не знаю, чесно кажучи, наскільки Трампу це вигідно з точки зору його власних інтересів. Адже в ситуації, коли він просто вийде з цієї ситуації, він не буде учасником е, гри, як правильно сказав Рубіо. На нього не будуть звертати уваги ані у Москві, ані в Києві, ані в європейських столицях. Чому Трамп зараз важливий і для Москви, і для Києва, і для європейців? Не тому, що він посередник у конфлікті. Це абсолютно маячня. А тому, що американська зброя і американські гроші дозволяють одній не дуже великій країні дотримуватися баланса сил проти агресора, який має набагато більшу кількість населення, кількість зброї, територію і бюджет, який витрачається на військові потреби. Якщо Сполучені Штати перестають бути частиною такого балансу, вони просто перетворюються на провінційну велику країну за океаном, з якою нема про що говорити. Хай президент Трамп дійсно займається іншими пріоритетами, шукає тарифних домовленостей з Китаєм чи ще чогось такого. Але чому це має бути цікаво Путіну? Чому це має бути цікаво Зеленському? Чому це має бути цікаво Макрону? Ну от на це питання, мені здається, у американської адміністрації немає відповіді.
Ну і нагадаємо, що напередодні спецпредставник США Стів Віткофф побував в Москві на особистій аудієнції в Путіна і е, після зустрічі з кремлівським диктатором в ефірі Fox News заявляв, що мирна угода з Росією включатиме врегулювання питання так званих п'яти українських територій, на що український президент нагадав, що Україна – це суверенна держава, ніхто її територіями не вправі розпоряджатися. Але ось свіжа заява. Віткофф говорить, що під час переговорів з Путіним той був, був просто одержимий українськими територіями. І Віткофф припускає, це вже коментар The Wall Street Journal, що Україна може менше дбати про деякі регіони, зокрема російськомовні. Віталію, от що це за логіка, яка взагалі демонструє повну неповагу до того політичного міжнародного устрою, сформованого після Другої світової війни, на якому тримається весь цивілізований світ?
Ну, вже не тримається, Марія. Цей устрій зруйнований, і ми ніколи до нього не повернемося. Ми можемо тільки побудувати новий. Після дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як одна з країн, яка підписала Гельсінський акт, приєднала до себе територію іншої країни без її згоди, а і ми, і Росія, яка спадкоємець Радянського Союзу, підпис якого стоїть під Гельсінським актом, можна чітко говорити, що міжнародний порядок післявоєнний остаточно зруйнований і що територіальна цілісність країн – це тепер норма, яка е, швидше з бажаного, ніж з дійсного.
Тому що в Європі існують дві країни, які одні і ті ж самі території згадують у своїх конституціях. Україна у відповідності з логікою міжнародного права, Росія у відповідності з логікою нового порядку, який Путін намагається нав'язати усьому світові. Але Путін абсолютно переконаний, що силою він досягне свого. І він намагається зробити Віткоффа учасником цього розуміння того, що тільки новий порядок може припинити російсько-українську війну, а не повага до цього порядку Путіна просто прирікає українців на багаторічне існування у безкінечній війні. Це те, що Путін говорить Віткофф. Але тут є інша проблема, Марія, про яку я весь час не, не втомлююсь нагадувати. Питання ж не в територіях як таких. Це ж логіка Гітлера. Логіка, яка передувала зникненню Чехословаччини з політичної мапи світу. Гітлер фактично двома ударами поставив крапку на можливостях Чехословаччини боротися з його агресією. Перший удар – це аншлюс Австрії. Це тоді, коли мирний австрійсько-чехословацький кордон, на якому Чехословаччина ніколи не тримала військових і ніколи не будувала фортифікації, раптом став кордоном з Рейхом. І другий удар – це Судети, Мюнхен, де домовилися про передачу Гітлеру Судетської області.
Коли фортифікації фактично були поглинені.
Та, ні, питання не в поглинанні. Питання в тому, що німецькі війська вийшли на рубежі, де у Чехословаччини не було фортифікації і можливості захищатися. Якщо українські війська виходять з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, то російські війська опиняються на абсолютно нових, вигідних для Росії позиціях. І чи коли припинення вогню чи перемир'я завершується, а, до речі, сьогодні завершується мораторій на енергетичні удари, може ми забули, <laughs> але це так. Так от, коли припинення вогню завершується, то Росія може абсолютно спокійно, без особливого опору, окупувати ще частину якихось українських земель і далі вимагати, щоб українська армія вийшла вже з цих територій, якими Путін теж буде одержимий, з Харківської, Сумської, Дніпропетровської області, Полтавської.
Ну тому, як мінімум, тут короткостроковою е, якби метою, завданням є термінова побудова цих фортифікацій на е, межі адміністративних кордонах областей. Про це, власне, ви теж неодноразово нагадували.
Так, на, на, при, принаймні на випадок, якщо ми не зможемо боротися з російською агресією. Але з іншого боку, ви ж розумієте, що в цьому немає політичної логіки. Що це абсолютно дика ситуація, коли армію суверенної держави вимагають без бою здати території, які вона обороняє. Вийти з Запоріжжя, з Херсону, з Клові, зі Слов'янська, з Краматорська. Тобто просто полегшити задачу агресору. Він три роки не може її виконати. Давайте ми просто вийдемо з цих регіонів, заберемося геть, тому що Путіну так хочеться і тому що він це пояснив Віткоффу. Як це? Чому це треба робити?
Так оскільки українці не погоджуються здатися і просто от вмерти на, на догоду диктаторові, тому і не вдається домовитися американцям з росіянами. Це якщо в двох словах це сформулювати.
Ну, і з іншого боку, погодьтеся, що не всі вважають, як Віткофф. Віткофф просто може казати Трампу просту річ. Якщо ти хочеш добитися від Путіна припинення вогню, ти маєш віддати йому повністю ці українські регіони. Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку область і Крим. Повністю. Якщо ти йому їх не віддаш, припинення вогню не буде. Далі вирішуй, що тобі робити. Це теж абсолютно простий рецепт, з яким Віткофф знайомить Трампа.
Нагадаємо, що Білий дім прагнув укласти угоду про перемир'я між Росією та Україною до Великодня, двадцятого квітня. Про це ще місяць тому повідомляв Блумберг, такий план був. І, власне, учора президент США Трамп заявив, що в найближчі дні очікується, що Росія передасть Вашингтону відповідь на пропозицію про припинення вогню в Україні. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні сімнадцятого квітня. Тож, чи замовкнуть двадцятого квітня гармати, припинять літати ракети і дрони, і Росія вмиротвориться? Щось вказує взагалі на це?
І сьогодні вісімнадцяте квітня. Великодні свята починаються буквально через кілька діб. Ніяких навіть на, натяків на те, що можуть відбутися якісь нові перемовини по завершенню конфлікту, по припиненню вогню, немає зовсім. Ба більше, учасники консультацій в Парижі домовилися наступного тижня розмовляти у Лондоні, а це вже після Великодня. Ніяких російсько-американських консультацій не передбачається на високому рівні, принаймні ми про них нічого не знаємо. І дуже важливий момент – це те, що російські чиновники вголос говорять про те, що зараз немає жодних підстав вважати, що перемир'я буде досягнуто. Я знову повторюю, що сьогодні ми говоримо не про те, що досягнуто якесь перемир'я, хоча б часткове, а про те, що сьогодні закінчується перемир'я. Сьогодні закінчується енергетичне перемир'я, яке нібито було встановлено під час останньої телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації. І з боку Російської Федерації не було жодного очевидного натяку на те, що Російська Федерація збирається його продовжувати. От ми зараз, до речі, маємо усвідомити просту річ. От ми зараз бачимо титри, що я вважаю, що основна умова Путіна в перемовинах – це п'ять областей України. Я не вважаю, що це основна умова в перемовинах. Це Віткофф так вважає. Я вважаю, що це для Путіна привід для продовжування війни. Путіну не потрібні п'ять областей України для того, щоб завершити війну. Путіну потрібні п'ять областей України, так само, як йому були потрібні Донецька і Луганська область, щоб мати більш вигідний плацдарм для захоплення всієї тієї території України, яка знаходиться під українським контролем. Саме це є метою Путіна.
І саме це він буде намагатися досягти у наступні роки російсько-українського протистояння, в яких формах це протистояння не відбувалося у двадцятих-тридцятих роках двадцять першого сторіччя. А якщо цього не зможе досягати Путін, це буде, звичайно, досягати його спадкоємець на посаді президента Російської Федерації, бо це російська державна філософія, імперіалістична, агресивна і така, яка спрямована на знищення української присутності на українських землях.